Навколо Польщі нові цікаві історії, і мені здається, про це варто поговорити, тим паче, що <laughs> ви ж пам'ятаєте, коли поляки говорили про те, що ні-ні-ні, ніяких польських військ в Україні не буде. Ні, ніяких польських військ не буде. Ви що, Польща захищатиме тільки свою Польщу, Україна нас не цікавить. А тепер що виявилось? А виявилось, що це не зовсім так. Будуть польські війська. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, <clears throat> ситуація з цією атакою на Польщу від Путіна, вона дуже цікава. Вона цікава тому, що поляки зрозуміли, що їхнє ППО, ну, так скажемо, не сильно. Вони гасали за цими, значить, дронами, порожніми дронами, без боєприпасів. Тобто все прекрасно придумали, значить, росіяни для того, щоб шкоди ніякої особливої не завдати. Вони не закомплектували ці боєприпасами ці дрони. Вони просто, ну, подразнили, я би сказав, поляків для того, щоб показати, які вони круті. І от ці поляки на цих своїх датчани, і поляки, і інші країни НАТО на своїх, значить, винищувачах ганялися за цими дронами порожніми, без вибухівки, стріляли по них, збивали їх і витрачали, ну, мільйони точно доларів витратили на дрони, які, в принципі, нічого не коштували. І вони продемонстрували історію, яку ми, українці, вже давно знаємо, що копійчаний дрон може завдати велику шкоду, і стріляти по ньому доводиться ракетами, які коштують божевільні гроші. І треба думати, як налаштувати безпеку і оборону і ППО так, щоби, ну, це було адекватно хоча б по грошах, тому що скільки б Польща не витрачала багато грошей на свою оборону і не закуповувала нове обладнання, патріотами по шахедам бити не будеш. І оце те, що очевидно для нас, ми тут, хто живе в Україні, кожен бачить безліч постів ППО, як вони там стоять, стріляють, як вони діють, ми все це бачимо. А вони поляки, і там інші, тим поляки ще більш-менш, а всі інші ж думають, що вони все знають, вони ж центр землі, вони все бачили. Ні, виявляється, ні. Як тільки ти стикаєшся з реаліями, виявляється, що треба щось думати інакше. І що тепер відбувається? А тепер відбувається дуже цікаво. Польські військові їдуть в Україну вчитися стріляти і освоюють цю історію. І ніхто про це, звичайно, не говорить, і ми з вами про це говорити не будемо, бо це таємниця. Але якби поляки хотіли навчитися стріляти то вони би просто запросили наших спеціалістів, десяточок, та й організували у себе курси, і там би всіх навчали, правда ж? Правда ж? Ну, цього мало. Система навчання поляків в Польщі нікого не цікавить. Вони хочуть навчатися тут. І можете здогадатися, де саме вони будуть навчатися. Звичайно, вони не будуть стріляти по росіянам, але вони будуть стояти поруч і дивитися, як це роблять українці, і вивчати, як це працює в Україні, як це організовано і так далі. І це дуже важливо, тому що я би порадив польській владі і НАТО взагалі не казати гоп, поки не перескочите, тому що насправді найбільший досвід мають українці. І причому цей досвід часто не можна описати в вигляді доповіді чи в вигляді якогось реферату чи наукової роботи, чи статті десь. Це треба бачити і розуміти, як діяти в якому випадку. Ви запитайте у будь-якого водія, який їде, а як він натискає на педалі, на руки, куди він тисне, і що, він вам нічого не розкаже. Він скаже, я не знаю, я сів да й поїхав. Ну як, а що ти спочатку робиш? Оте чи оте, чи після того? Ну, є такі фанати, які розкажуть вам порядок натискання, але в більшості випадків, ну, я як водій, я вам не розкажу. Я і знаків не бачу на дорогах. Виявляється, що я їжджу по правилам і знаки бачу, але я їх не бачу. Я їх бачу підсвідомість, плюс досвід, плюс я знаю цю дорогу давно. І сказати, а чого ти швидкість знизив? А я не знаю, що я знизив. Ну, так треба. Ну, десь знак підсвідомості побачив, чи знаю, що це населений пункт, чи ще щось таке. Тому знати і вміти – це одне, а розказати і показати – це зовсім інше. Так от, поляки приїжджають в Україну для того, щоб щось тут побачити і чомусь тут навчитися. А може і спробувати. Ну чого ні? Ну, хто побачить? Можна і спробувати, а потім у себе в Польщі на своїх, значить, дрономобілях поставити знаки з збитими дронами і казати, ну так було діло. От. І друга частина дуже цікава, це те, що вже прямо уряд говорить про те, що треба якось вибудовувати лінію ППО і для того, щоб захищатися, якось враховувати інтереси і можливості інших ППО. І читається через все це, що треба, щоб Україна і Польща мали спільну лінію ППО. Ну, зрозуміло, от дивіться, частина дронів залетіла через Білорусь, частина через Україну. Україна не збиває дрони, які летять далеко від населених пунктів. Ну, так у нас побудована система оборони, що можна далеко пролетіти, петляючи між точками. Якщо це поле і степ, ніхто цей дрон не буде зупиняти, бо у нас нема такої лінії з мобільних груп, яка б тягнулася на сотні кілометрів і ловила би кожен дрон. Навколо кожної точки, навколо кожного міста існують свої базові місця, куди дрони не повинні долетіти. І таким чином можна сказати, що деякі дрони можуть спокійно, петляючи між там Києвом, Черніговом, Житомиром, Вінницею, якимись лісами, полями, долетіти до Львова і Закарпаття. Можуть так. От, тому що побудувати лінію антидронову таку, щоб вона всі знищувала дрони на підході, ну ми не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, з якого боку він зайде. Він же може зайти з півдня, правильно, він може зайти і з півночі, і навіть з Білорусі, якщо так чесно говорити. І це тисячі кілометрів. Як побудувати лінію, щоб вона закривала всю цю тисячі кілометрів? Ну ніяк. Тому так, як є, так є. І полякам треба це навчитися. Але якщо ми побудуємо спільну систему з поляками, і якщо деяка їхня ППО буде стояти на території України, то полякам буде значно легше. І не треба буде їхнім мігам 35-м гасати за дронами фанерними для того, щоб їх збивати. І це ключовий і дуже важливий урок. А чи можна покладатися полякам на американців? Ну, просто для себе згадайте, що кілька днів тому президент Польщі, правий, дуже правий президент Польщі, зустрічався з дуже правим президентом Сполучених Штатів. І вони двоє дуже правих людей про щось дуже важливе поговорили. Трамп про це взагалі не згадав. Президент Польщі там два слова сказав, що вони говорили про певні проблеми. Але в підсумку виявилося, що Трамп вважає, що це помилка. Це помилка, те, що сталося. Що за помилка? Чи це помилково дрони з польськими картками влетіли на територію Польщі? Чи це польське ППО помилково переплутало ці дрони з журавлями, які там летять на, значить, у вирій? Чи це взагалі щось помилкове, взагалі повідомлення? Чи може сам Трамп якусь помилкову доповідь собі зафіксував? Ніхто не знає, але щось це помилкове. І хочеться сказати, тоді виходить, може у нас все помилкове, може і оце вбивство цього піонера їхнього чи комсомольця, який трампіст і лідер молодіжного руху, його теж, може, помилково вбили. Ніхто не хотів його вбивати, просто випадково куля з випадкової рушниці опинилась в випадковому руках, і вони випадково кудись стрільнули, попали прямо в цього значить, магіста. Тобто все можна переписати на випадковість, але вже як є, не віриться в те, що це випадково, і ми розуміємо, що все це не випадково, все це закономірності, і Трампу рано чи пізно доведеться з цим змиритися. А ще дуже прошу вас донатити на нашу тінь. Я зробив щойно сюжет і приклеїв фільм, який я хотів поставити, але заблокував YouTube, сказав, ти порушуєш авторські права, і я йому що покажу, що це мої друзі з батальйону зробили, не можу, тому я зараз зроблю окремий сюжет з цим фільмом, а вас поки що закликаю донатити на тінь. Залишилось зібрати десь 60 тисяч. Це багато, але враховуючи те, що ми починали з 230 тисяч, то 60 – це вже не так вже й багато. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини і ставайте спонсорами будь-яких хороших справ, в тому числі спонсорів бойового обладнання. Слава Україні!